Будуємо діаграму термометр. Вибираємо «Вставити елемент керування лічильник». Вибираємо поточне значення нуль, мінімальне значення нуль, максимальне значення сто. Крок один. І зв'язуємо з комірочкою С три. Все перевіряємо, заливка у нас змінюється від нуля до ста. Корпус – це сто відняти заливку. І у нас разом от ми отримуємо сто. чотири плюс дев'яносто шість. Далі будуємо діаграму з накопиченням. Так, налаштовуємо діаграму, прибрали заголовок. Далі вибрали ось такий вигляд діаграми з накопиченням. У нас тільки один стовпчик. Далі вибираємо так, формат рядів даних. Вибираємо, що у нас дві заливки, верхня білого кольору, нижня у нас темно-вишневого кольору є. Далі прибираємо сітку, перевіряємо, все працює. Так, сітку виділили, прибрали. Далі робимо вісь Y, що у нас вибираємо значення вертикальної осі Y. Так, у нас мінімальне значення нуль, максимальне сто, одиниці вимірювання основні десять, проміжні п'ять. Далі поділки зовні і перетинають вісь. І далі вибираємо формат рядів даних, що у нас ширини немає зазору. Все. Далі останні штрихи, і у нас гарно діаграма термометр працює. Дякую за увагу.